Так, дивимося, що значить рідні умови для ялівця. Пересадили в криворівні. Прекрасно ростуть. Чудовий, чудовий стан. Потім подивимося результати пересадки в Хотимирі і в Рибному. Рибне, плачевний результат з трьох. Один ще, можливо, живий, при тому, що саджено було минулої осені, було цілу зиму води. Ось на результати плачевні. Хотимир, ситуація ще гірша. З п'яти прижився тільки один. При тому, що носився ціле літо води. Висновок такий. Стандартна рекомендація. Треба брати самі менші з найбільш розвиненою корневою системою, щоб був мінімальний шанс на приживлення.